Після відкачки соняшникового меду, якщо немає можливості повернути корпуси на вулики назад і треба їх зберегти від воскової молі, то я використовую такі сірчані димові шашки цієї фірми. Нею я задоволений. Ніколи не економлю на кількості. Така упаковка розрахована на 10 кубів приміщення. В цьому приміщенні менше 20 кубів, але йде дві шашки. Дію згідно інструкції. Дуже важливо, дим з шашки небезпечний для ваших легенів. Тому, коли використовуєте, будьте дуже і дуже обережні. Зараз закурю це приміщення, потім через добу провітрю, і я впевнений, що в майбутні 2 тижні все буде добре з коричневим сушником, в якому є залишки перги, що воскова міль не буде розмножуватися. Дякую за увагу. Пішов процес, бачите, синеньким. Швиденько треба виходити з приміщення.